Не побоятися приїхати в охоплену війною країну, провести ніч під сигналами тривог, але все ж подолати понад сім з половиною тисяч кілометрів, щоб тренувати гравців з американського футболу. До України прибули фахівці з досвідом виступів у професійних лігах, аби допомогти прогресувати місцевим шанувальникам гри з овальним м'ячем.
One, I'm very impressed with the athletes that Ukrainians have. More so, I'm impressed with the knowledge of football that they have and the hunger and passion that they have.
Я відвідав кілька українських міст. Усі діти і старші спортсмени мають голод до занять, такий, що я пам'ятаю вдома у Нью-Йорку.
Being from, from New York, um, a lot of kids, they have this opportunity, but they don't take advantage of it the way these uh, Ukrainian kids do.
Місцеві мали нагоду до вивчення, а тут є і голод, і знання, і це є сила українських спортсменів, що вони хочуть більше знань, далі практикуватися, ще більше тренуватимуться і зможуть перемогти на вищому рівні.
And that's something that I, I really admire about them, is how, how, how badly they want it. They're very passionate about it. So they already have the hunger, they already have the want, and that's the number one thing you need when starting a new sport is, is the hunger and the drive, and they, they definitely have that.
Чизурум Умунакве і Тайрік Нобел прибули до Ужгорода в супроводі Юрія Гундича, президента Української ліги американського футболу.
Сьогодні у нас завершальний день п'ятиденного турне. До нас завітала делегація з Америки, організована фундацією губернатора Джорджа Патакі та Ен Еф Ел, Національною футбольною лігою Америки. В програмі у нас було п'ять місць – це Львів, Здолбунів, Вінниця, Київ і сьогодні останній день Ужгород. Взагалі фундація приїхала привезти з собою трошки культури американського футболу і попрацювати з дітьми. Вже на п'ятий день ми зрозуміли, що не тільки діти хочуть долучитися до цієї програми, а й дорослі гравці, тому сьогодні ми бачимо на полі і дітей, і дорослих.
Ужгородські спортсмени із цікавістю сприйняли пропозицію позайматися з американськими гравцями.
Коли я почув, що американці приїжджають до нас в місто, я був надзвичайно радий, тому що я знав, що вони нададуть багато різних нових знань. Тому я був теж дуже надзвичайно радий. Що я вже помітив, що вони, ну, дуже добрі, зразу пояснюють, як правильно це робити.
На тренування завітали поспостерігати за ними й представники споріднених видів спорту, зокрема регбі. У них саме завершилися змагання.
Ми проводили зимовий кубок з регбі в Закарпатській області. Він проходив в місті Ужгород. Приймало участь чотири команди. Ну, місцева команда Ужгород стала чемпіоном. Так склалося. Брала команда участь з Королева, брала команда участь збірна Закарпатської області. Це були гравці з Великоберезного, Мукачівського району, Перечинського району і брала дві місцеві команди з Ужгорода.
Гості привезли із собою від ен еф ел і подарунки.
Ен Еф Ел, то Державна ліга американського футболу. Державна ліга би хотіла розширити, ну, зацікавлення в тім.
А ми бачимо, так як ми розуміємо, Україна є перша держава, що отримала перший такий візит. Тренерів, як і так само передання речі, пластикові стяжки, нові м'ячі, щоб діти могли те, цю репетицію мати на, на майбутнє.
Такі тренування стануть цінним досвідом для закарпатських спортсменів, особливо з урахуванням того, що безконтактна версія американського футболу, флаг-футбол, уже стала олімпійським видом спорту. А отже, у змаганнях з'явилися нові, досі небачені перспективи.